Вітаю, ви дивитесь телеканал «Жовта річка». Сьогодні у парку Слави проходить мирний мітинг. Активісти разом з жовтоводцями зібралися всі разом. Що вони вимагають та чи почує їх влада, дивіться далі. Розкажіть, чому сьогодні прийшли сюди на мітинг?
Я скажу кратко. Днепропетровская область самая богатая область на Украине, а Желтые Воды самые нищие живут здесь. Значит, почему? Самые высокие коммунальные эти, самые высокие на Украине. Вы посмотрите, отопление какое дорогое. Ведь нет ни в одном городе такой цены на отопление. И также вода, самая дорогая вода. Вот и поэтому мы пришли и возмущаемся. Никому не надо, ни администрации, ни депутатам, ни кандидатам в президенты, которые приезжают и обещают много и много лет. Ничего абсолютно не меняется.
Мене взбунтувало повишення. 7 років я на заслуженому отдыху знаходжусь. Повишення води холодної, повишення газу, повишення тепла, в мене государственне тепло. Ну, я, естественно, я цвіла водою. Вода – це наше життя, а моє, я не знаю, чиє, а моє особливо. Я радувалася водою, водою, світом. В даний момент, звісно, вода з 23-го повисилась до 23-го 30 гривень, з 23 февраля на сьогоднішній день перерасчет я була, убедилась, виписую трудову славу, оговорено контрольором 37 рублів, чуть без півкопійки 38. Звісно, це для мене і для нашого населення дуже б'є по карману ціни, того що і печення, і конфети, і больниця, все на воді стоїть, все на воді. Поэтому, звісно, я вимушена прийти сюди.
Ну, решить вопросы глобальные, которые накопились в Желтых Водах.
А ви згідні з цими питаннями? Ось там був перелік, там чистота міста, робота влади, робота комунальних. Ви теж не згодні?
Не згодні, конечно, з владою не згодні. Згодні з людьми, які накопичили сміття, освітлення немає, доріг немає, медицини немає. Тобто багато чого треба вирішити. Влада нічого це не робить. От.
Як ви думаєте, чи почує влада після цього?
Ну, будемо надіятися, що зрозуміє все-таки. Пора вже щось робити, тому що шаг вперед, два назад це.
Ужасное качество воды, непомерные на нее тарифы, еще и которые растут. Ну, это, собственно, основная.
А як ви думаєте, чи почує влада? Ну, взагалі може щось змінитися після цього чи ні?
Не думаю, скажут, воспользуйтесь субсидией и тому подобными вещами.
Ну, наверное, потому что все люди устали от вот этого бездействия наших властей. Наверное, поэтому. Если мы поднимемся, если мы будем, ну, просить чего-то, стучать в двери, они откроются, я надеюсь на это.
Ну, вообще-то увидели рассылку в Фейсбуке, посмотрели, поддержали. Очень правильное замечание. Пока мы молчим, ничего не происходит. Поэтому не надо молчать, если что не нравится, надо приходить и говорить об этом. Ну вот мы и здесь.
А розкажіть, ви сьогодні прийшли на мітинг чи повз проходили просто?
Нас з технікума прислали.
Просто скажіть, чи згодні ви з тим, що ось сьогодні зібралися тут жовтоводці? З тим, А ще щось, може, вас не влаштовує в місті?
По поводу тарифів, да? Тарифи, ну, дороги, те, що грязно в городі, те, що нічого не міняється, тільки це і все.
Ми, ініціативна група, запросили вас на мирне зібрання. Ми організатори прості люди, ми не політичні і не маємо політичних намірів. Ціль нашого мітингу – звернути увагу керівництва на актуальні проблеми нашого міста, які вже всіх дістали. Досить терпіти мовчки. Нам усім потрібні зміни. Ми за благополуччя у нашому місті. Ми проти тарифного геноциду. Ці гасла – це не прикраса заходу. Вони вказують на єдність наших з вами думок. Цей атрибут – символ крайнього відчаю нашого тяжкого становища. А квіти – вони символ надії на нове життя. На цьому зібранні планується розглянути такі питання. Питання безпритульних тварин, соціальна служба, ефективна гаряча лінія, жахливий стан доріг, критичний стан Жовтоводської міської лікарні, робота комунального підприємства «Чисте місто». Піднімемо питання до поліції, виконання своїх обов'язків управління житлово-комунального господарства і всім наболівши на сьогоднішній час питаннячка – це підвищення тарифів комунального підприємства «Водоканал» та якість питної води.
А до організації даного мітингу я відношусь дуже позитивно, тому що правильно сказали організатори сьогодні, що 6 років тому саме тут ми з вами виступали проти підвищення тарифів на ЖКХ. На сьогоднішній день тариф на послугу ЖКХ становить приблизно стільки, скільки тодішня влада хотіла його зробити. Чому буду відповідати зараз особисто за свої дії, за водоканал та за тариф на воду. Чому зараз було збільшено тариф?
А якщо ми пам'ятаємо, влітку цього року були перебої з хлором і місто могло залишитись без водопостачання. Було таке, да, пам'ятаємо? Потім у нас перед Новим роком була ситуація, коли, завдячуючи закону про ринок електроенергії, з кожного комунального підприємства і установи вимагали передоплату на місяць вперед. Було. І місто Жовті Води, Жовтоводський водоканал міг залишитись без електроенергії, і тим самим наші абоненти могли не отримувати воду. Така могла бути ситуація. Дивіться, і на сьогоднішній день вода в місті є. Ми можемо не підвищувати тариф. Ми можемо не підвищувати тариф на водоканал. Ми можемо не підвищувати тариф на цю послугу. Але у нас в місті зможе бути така проблема, коли містяни залишаться без цієї послуги, навіть без тої води, яка зараз є. Я погоджуюсь, що тариф у нас дуже високий.
Скажіть, будь ласка, чи ви згодні з переліком тих проблем, які сьогодні були тут зачитані активістами?
Проблема с водой, естественно, проблема с водой есть вообще во всем мире, и проблема с водой есть во всей стране и даже во всей области. Вот. То, что у нас тарифы один из самых высоких, это традиционно сложилось, есть проблема. По поводу сетей, которые там, многие люди не понимают, у нас сети в желтых водах, сети некоторые с 50-х годов. Для того, чтобы поменять сети в желтых водах, нужны сотни миллионов гривен. Где их взять, это проблема. Почему я всей душой не хотел брать водоканал на город? Потому что если бы я его взял на город, водоканал, тогда бы ко мне сказали: «Владимир Васильевич, як хочете, шукайте оці 100 миллионов для того, чтобы отремонтировать сети». Я-то надеялся, что областной бюджет более спроможный отремонтировать эти сети.
Складені були в кінці вимоги, також зачитані активістами. Які подальші дії? Чогось очікувати людям? Вони там будуть виконані, або буде складено якийсь договір, будуть зібрання з народом. Що чекати після цього мітингу?
Во-первых, те вимоги, которые написали, я так понимаю, я все-таки хотел бы, я считаю, что у каждой организации, которая идет во власть там или какие-то там цели ставит, с ними должен быть рядом юрист, однозначно. Потому что когда вещи делают без юриста, иногда бывает хаос. То есть те вимоги, которые написаны. Что такое вимоги? Вимоги есть, допустим, могут делать государственные органы вимоги. Люди тоже могут делать вимоги. Мне надо эти вимоги сейчас проанализировать, посмотреть. Это во-первых. Дальше. Вы должны понимать, что есть вимоги, которые нереальные, допустим. Ну, например, мы хотим, чтобы наша медицина была самая лучшая вообще который мы хотим. Это, ну, вимога может быть такая быть? Разумная вимога. Купить, разумная вимога. Если вимога отремонтировать все улицы в городе Желтые Воды, еще раз, за мою бытность отремонтировано больше дорог, чем вообще было раньше отремонтировано. Тем не менее, вимоги все равно есть, дороги плохие, <laughs> естественно, плохие дороги. Значит, я хочу сказать еще следующее. Ну, как правило, за каждым митингом обычно вы должны понимать, кто-то стоит. Мое отношение к митингам вообще. Митинги – это форма народовластия, прямого народовластия. Это еще сложилось с Древнего Рима. Я считаю, это очень правильно, очень хорошо. Мало того, я очень благодарен людям в нашем городе в том, что они, в принципе, очень адекватны. То есть я не люблю криков, я не люблю этих фаеров, поджогов шин, там, и матюков. Я это не люблю, я так воспитан, я этого не люблю. И поэтому вот сегодня митинг показал, что наши люди достаточно культурны, достаточно уровень социальной грамотности и политической культуры очень высокий, надо сказать.
Проведення даного мітингу дало зрозуміти тільки одне – у нашому місті дійсно багато проблем. Жовтоводці зібралися тут разом, тому що вони готові з ними боротися. Та чи готова нам допомагати влада? Чи зміниться щось?